Територіальні якісь поступки чи подарунки агресору – це не тільки буде проблемою для України, це проблема руйнації всього світового правопорядку, міжнародного права, світового порядку, який був встановлений в, після Другої світової війни і закріплений в, в, в статуті Організації Об'єднаних Націй. Тобто це порушить всі правила співіснування країн у світі і може привести до ну, просто таких наслідків, що ми побачимо якісь загарбницькі війни на всіх континентах. Цей момент важливий. Ну і, звичайно, те, що стосується, наприклад, ратифікації угоди, коли вона буде підписана між Україною і Сполученими Штатами, то, безумовно, український парламент також буде слідкувати, щоб це, а, відповідало українському законодавству, Конституції і, безумовно, не суперечило євроінтеграції і нашим зобов'язанням по євроінтеграції. Ну і паралельно дуже важливо, про це говорив президент Зеленський, що саме зараз потрібно посилювати санкційний тиск на Росію, бо всі ці танки, які вони зараз там намагаються виконувати, це для того, насправді, щоб послабити санкції. Бо якщо подивитись на те, як падають доходи у того ж самого Лукойла і вироб... і видобуток нафти, і продаж саме нафтопродуктів, то це свідчить про те, що вони втрачають гроші з кожним роком і дуже хочуть цього позбутися.